Аплодисментами. В невеличкому місті Назарет жив собі простий чоловік на ім'я Девід. На життя заробляв теслярською справою. Тяжко доводилось йому працювати, аби заробити на хліб.
Ох, як же то все надоїло. Та робота така важка і так мало ціниться. От якби робити менше, а заробляти більше. Ті люди самі не знають, чого хочуть. То виріж їм орнаменти на стільцях, то квіти на вікнах, то ще щось, то ще щось. І нема цьому кінця краю, розумієте? А ви подивіться на
Йосиф.
Подивіться на Йосифа. Де і день, рано, вечором Йосиф бавиться з тим деревом, десь йому ще то не надоїло. Кожного дня одне й те саме. Купи дерево, відшліфуй, виріж, вирізьби, вигни. Одне й те саме. Аго, Йосифе, привіт.
Привіт, Девіде, як ти?
Я добре. Що там співаєш таке файне?
Я співаю таку стародавню мелодію, що ми навчилися від нашого предка Давіда, так як ти, Девід. Бо ціла наша родина є з його роду, знаєш. То така пісенька, щоб шукати клієнтів, коли нема.
Цікаво.
Хочеш послухати?
Ну, в принципі, зараз немає замовлень, тому давай, співай.
Добре. Більш-менш так. Двічі треба Йосифа, Йосиф прийде to you. Як у першій годині треба Йосифа, не бійся, я вже йду. Як у другій годині треба Йосифа, все добре, я вже біжу. Як у третій годині треба Йосифа, спокійно я вже біжу. День і ніч, столи чи піч, я готовий. Стіни чи дах, кол, що все так, я готовий, вже йду до вас. Yeah. Знаєш, Девіде, наша робота як столяри є дуже класна і дуже цікаві речі бувають. Хочеш послухати одне замовлення, що я отримав минулого тижня?
Ну давай, розказуй.
Добре, було таке замовлення.
Прийшла до мене така пані, дуже поважна, багата, напевно, іноземка, знаєш. І вона замовляє в мене унітаз. Ти знаєш, що таке унітаз?
Ну, знаю, це як уніформа, ні?
Трошки інакше, ніж уніформа. Я питаю її, що таке унітаз? І вона показує такі речі, і потім вона каже, що ну, то більш-менш як табуретка, так як ти там маєш, дай мені. І я кажу, добре, я розумію, унітаз похоже на табуретку. А вона каже, але різниця є, що треба дірку зверху. І я кажу, навіщо дірку? І вона каже дуже тихо, щоб ходити по великому.
Ходити по великому стає ще в аптеці.
То щось таке, я знаю, тільки іноземці могли щось таке придумати, правда?
Правда.
Але бачиш, весело буває, тому ми можемо співати. Як ремонт потреби, треба Йосифа, не бійся, я вже йду. Унітаз чи табуретка, я готовий, я вже йду. Я не дуже люблю у суботу, але як треба, я вже йду. Якщо терміново для клієнта, я готовий, кожен день йду. Золоті руки, досконалі навички, покличте мене. Ціна найнижча, якість найвища, покличте мене, покличте мене. Yeah.
А знаєш, Йосифе, і я пригадав одне замовлення, хочеш розповім?
Давай, розкажи.
Одного дня до мене приходить чоловік-іноземець. Мабуть, то був той чоловік, той іноземки, що приходила до тебе. Ну, менше з тим, що він хотів? Він хотів диван з ліжком усередині. Уявляєш собі?
Ні, як то може бути диван з ліжком всередині? Ти, напевно, відмовився, ні?
Та де я відмовився, я придумав все сам, зробив. Вдень можна сидіти, вночі спати. От як.
То смішно. Може, в майбутньому буду придумувати, щоб мати туалет навіть всередині хати, правда?
Правда.
Смішно. Але нічого. Бачиш, наша професія дуже класна, тому ми можемо співати разом. Готові?
Готовий. Раз.
Два, три. День і ніч, столичі віч, покличте нас. Руки золоті, досконалі навички, покличте нас, покличте нас.
О, слухай, ще одна річ. У мене дуже велике замовлення. Хочу, щоб я зробив двері для самого храму в Єрусалимі. Уявляєш собі?
Дай подумати. Якщо двері в самий храм Єрусалим робити, це означає, що буде великий обсяг роботи і дорогі матеріали використовуватимуться. А це означає, що буде багато грошей. Двері дорівнює гроші.
Точно, і мені треба допомогу. Ти би міг працювати зі мною на цьому?
Звісно, я в ділі.
Класно, домовилися. Раз, два, три.
Раз, два, три.
Двері!
Двері!
А тим часом в цьому ж місті відбуваються події, які отримують назву «Історія спасіння людства».
Маріє, маю для тебе послання від Господа Бога нашого. Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось ти народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великим сином Всевишнього назветься, і царство його не буде кінця.
Як же це станеться, коли я мужа не знаю?
Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, тому й народжуване святе назветься Сином Божим. Ось і родичка твоя, Єлизавета, не маючи дітей до глибокої старості, незабаром народить сина, бо не буває безсилим у Бога ніяке слово.
Ось я, слугиня Господня, нехай мені буде по твоєму слову. Вау! Ура! Я стала матір'ю Бога! Я так довго просила про прихід Месії. Я так просила. І ось на мені здійснюється пророцтво. А ще Гавриїл сказав, що моя родичка вже в старшому віці зачала сина. Я поспішу, аби якнайшвидше відвідати її. Шалом, Єлизавето! Шалом, Єлизавето!
Ой, та баба глуха не чує. Ой, вже й сліпа, і далеко додому. А це Марія. Ой, як мене печія замучила. О, але, здається, це не печія, а це Дух Святий сходить. Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкіля мені, Господи, що до мене прийшла матір самого Бога? А?
Марія, як твоє слово торкнулося моїх вуст, то дитя здригнулося в моєму лоні.
Величає душа моя Господа. Душа моя славить Господа, та й дух мій у Бозі радіє, бо він зглянувся на свою слугиню, а ім'я моє навіки буде славне. Бо великий він вчинив своїй слугині, а милосердя його повіки вічні. А ім'я Його, ім'я Його, ім'я Його святе, а ім'я Його, ім'я Його, ім'я Його святе.
Марія, яка прекрасна пісня, які чудові слова величання нашого Бога.
Дякую, цьоця Ліза. Все на більшу славу Божу та на спасіння людей.
Марія, побудь зі мною трішки. Запрошую тебе до того часу, поки народиться моя дитинка.
Марія.
Пробула в Єлизавети місяців зо три, потім повернулась додому свого.
Ай-яй-яй, такі речі говорить про Марію в селі. О, то страшно. Не можу навіть послухати. І ще про мене такі речі говорять. Ай-яй-яй. Такі чутки всюди, то страх. Не знаю, що робити. Не знаю, що.
Привіт, Йосип, привіт.
А, привіт, Марія.
Стурбований виглядаєш. Як справи в тебе?
А, в мене все чудово, просто не могло бути краще.
Що нового на роботі?
На роботі є що нового. Замовили двері для самого храму в Єрусалимі. І я запросив нашого сусіда Девіда, щоб допомагати мені. Але яка різниця зараз в нашій ситуації?
Йосипе, але дивись, маєш працю від Бога, допомогу від сусіда і робота над дверми до самого храму. Хіба то не прекрасно, бо двері ведуть до зустрічі з Богом?
Ну, Марія, звичайно, то прекрасно, але знаючи нашу ситуацію, то не дуже важливо зараз.
Йосипе, довіряємо Богові.
Постараюся.
Спокійних снів.
Добре. Ай-яй-яй, я не знаю, що робити. А що закон каже, що Бог хоче від нас? Закон, чекайте, каже, таких треба каменувати. Треба вбити таких. Ай-яй-яй, а що ще каже закон? А, але закон також каже любити ближнього як самого себе. Правда? Тоді я не знаю, що робити в тій ситуації. То вбити, то любити, я без поняття. Ай-яй-яй. Марія, що сталося? О, я можу сказати, як реагувати. Марія така чиста, але кажуть, вже не чиста. Що я маю робити? Як тут поступити?
Закон каже вбити, але теж каже любити. Вбити або любити. Вбити або любити. Я її так люблю, але так і так я люблю її. Я не можу її вбити. Нехай піде, щоб жити без мене з дитятком, без мене з тим дитятком. Я буду любити і так навчуся простити.
Боже Отче, глянь на нас. Дай полегшення стражданням мого чоловіка Йосифа. Не дозволь, не дозволь, аби Йосиф покинув мене. Пошли свого ангела, аби потішив Йосифа. Гавриїле, та Гавриїле, зроби щось!
Йосифе, сину Давидів, маю послання тобі від Господа Бога нашого.
Що? Щось добре, позитивне?
Не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого, і вона вродить сина.
Що?
Ти ж даси йому ім'я Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає. Ось діва в утробі зачне і породить сина, і назвуть його ім'ям Еммануїл, що в перекладі означає «з нами Бог».
О, слава Богу! Раз, два, три, два! Вау! Гавриїле, дякую за цю добру новину. Я знав, що мусить бути щось таке. Марія завжди така чиста. Як я міг погано подумати про неї? Це надзвичайно.
Йосипе, чому шумно так?
Знаєш, Марія, я просто вчора я був, ну знаєш, я відчував, я просто.
Знаєш, а потім, коли ти прийшла, і ти була, ну, трохи, знаєш, як вагітна трохи, і, знаєш, як, ну, і тоді наш тупий народ, вони такі речі про тебе, про мене говорили, знаєш, і то все вони.
Розумію. Розумію, то все твій народ.
Але, знаєш, хотів сказати тобі просто дякую. Ти чудова матінка Божа.
Йосипе, я така щаслива, що Бог об'явив тобі цю таємницю. Це величезна, превелика, надзвичайно торжественна перемога!
Вікторія, прийшов Христос, Еммануїл, Бог сокол. Вікторія, прийшов Ісус, Спаситель наш, він мовчу. Вікторія, це перемога. Вікторія, це перемога, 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 перемога. Слава Богу.
О, привіт, Йосипе.
Привіт, Девіде, як ти?
Я нормально.
Ти куди?
Відхаркнутися.
Відхаркнутися? Хоча б в рослину, будь ласка. А, столяри. Що нового?
Та нічого, в мене все добре, чудово, добре, але знаєш, якось бракує жінки в моєму житті.
А, я знаю, що ти не одружений.
А в тебе гарна жінка, та Марія.
Та, вона класна.
Як ти з нею, все чудово, так?
То все супер.
Все дійсно люкс.
Ну не могло бути краще.
Бач, ото саме, що і я хочу, мати хорошу, гарну жінку, яка чекає мене вдома, яка любить мене.
О, і яка дуже класно готує їсти.
То само собою, який ти щасливий, друже.
Я дуже щасливий. Але знаєш, Девіде, між нами з Марією є щось більше, ніж просто фізичне. Ми з нею маємо таку дружбу, і вона стала фактично моїм найкращим другом.
Хто, друг? Твоя жінка?
Та, я тобі чесно говорю. Між нами з нею є щось таке, я не знаю, брак мені слів, але є така Річ, знаєш? І тільки ми з нею розуміємо, що то є за, ну, я не знаю, яке слово, то, ну, річ, знаєш? І тільки всемогутній, і ми знаємо про цю річ. І через це я дуже щасливий чоловік.
Знаєш, я от тобі скажу, мій тато говорив про життя з моєю мамою. Він казав так: знаєш, синку, твоя мама хороша людина, але єдина причина, по якій я з нею не розлучаюся, це те, що я не хочу потрапити в пекло.
Ну, тут дуже романтично говорити про пекло, але ми з Марією маємо щось інше, знаєш.
Можливо, знайдеться в Ізраїлі для мене така, як Марія.
Точно мусить бути хтось для тебе. І я за це буду молитися.
Молитися? Мені потрібно щось конкретніше, чим молитися.
Та, слухай, ти з часом зрозумієш, що молитва – це дуже-дуже конкретно.
Як саме?
Нічого, ти побачиш. Амінь. Ого, ти тільки що побачив, яка конкретна молитва.
Як? Що саме?
У мене не було замовлень, тоді я молився, і ось прийшла та дівчина і замовила щось в мене.
Ну то зовсім випадково.
То тільки що так стає, знаєш, коли так часто молишся і так часто отримуєш такі відповіді, ти починаєш думати інакше.
А може і я попробую помолитися?
Попробуй.
Візьми, Йосипу, ту штуку.
Добре. Хочеш співати?
Так.
Добре.
Я прошу, Боже, поможи, дай гроші, славу ти мені, дай щастя, втіху і великий успіх. Я хочу мати зразу й все, і жити легко понад усе. Я знаю, вже поможеш мені, Боже. Алілуя, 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 алілуя. Бачиш, то все фігня, молитва не працює.
Як не Слухай, то не є магія, що відмовляєш певні слова, робиш певні жести і все відбувається зразу. Ні, знаєш, в кінці кінців треба з Богом говорити як син зі своїм татом.
З Богом, як син зі своїм татом, як це?
Ну, наприклад, як я тільки що молився, я більш-менш так говорив. Господи Боже, ти знаєш, що нам треба гроші. Дай мені роботу, щоб я міг заробляти для своєї сім'ї. І якщо хочеш, можеш просто так дати гроші без праці. Це мені теж підходить. Дякую наперед. Амінь.
І то твоя молитва, це більше схоже на сина, який щось просить у свого тата.
То саме так, знаєш. І в кінці кінців треба молитися з вірою.
О, ото я розумію. А хто така Віра? Давай її сюди, попробуємо помолитися з нею.
Слухай, ти тільки про одне думаєш. Ну, я маю на увазі вірити і молитися з надією.
Надія, Надя, Надійка, то ще краще.
Я навіть з тобою про любов не хочу говорити зараз тобі.
Любов, Люба, мабуть, має бути цікаво з нею молитись.
І вертаємося до нашої першої теми. Слухай, брат, я знаю, що з часом все тобі вдасться. І молитву, і жінку, і роботу.
І гроші.
То саме собою.
Гроші без жодної роботи.
Все може бути для всемогутнього Бога.
Дай Боже.
Тобі точно Бог дасть, не переживай.
Йосифе, а ти пам'ятаєш, говорили про те, що має бути перепис населення?
Так.
І нічого ліпшого не могли придумати, як 150 кілометрів перти в одну сторону Вифлеєм на купу дрив.
Ай-яй, це жахливо, бо Марія вагітна, я такий старий, така довга дорога і дуже мало часу. І ще маємо ці двері. Треба доставити їх. Слухай, ти б міг тим займатися?
Так, я можу тим зайнятися, можу домовитися з кур'єрами, які би доставили ці двері.
А з ким саме?
Ну, з китайцями або японцями.
Краще китайці, вони трохи дешевше зараз, знаєш.
Добре.
Добре, домовилися, давай. Три, два, раз, два, три.
Раз, два, три.
Китайці!
Китайці!